Виконуємо номер чотири із завдань для перевірки знань до параграфів сорок четвертого по сорок дев'ятий підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Знайди координати точок, які зображено на малюнку сто п'ятдесят один. І наш малюнок сто п'ятдесят один. Визначимо координати точки А. Її абсциса знаходиться праворуч від початку відліку, тому вона буде додатня. І рахуємо відстань один, два, три. Абсциса три, ордината два. Точка А має координати три і два. Точка Б. Абсциса від'ємна ліворуч від початку відліку. Два одиничних відрізки, тому мінус два, а ордината додатня чотири. Координати точки Б мінус два, чотири. Точка С знаходиться на осі абсцис ліворуч від початку відліку, тому має від'ємну абсцису, а ордината дорівнює нулю. Абсциса буде мінус чотири, ордината нуль, мінус чотири, нуль, її координати. І точка Д, абсциса від'ємна і ордината також від'ємна. Абсциса два одиничних відрізки, ордината три. Отже, її координати мінус два і мінус три. Запишемо координати наших точок. Точка А має координати три і два. Точка Б має координати мінус два і чотири. Точка С має координату мінус чотири і нуль. І точка Д має координати мінус два і мінус три. Номер чотири із завдань для перевірки знань до параграфів сорок четвертого по сорок дев'ятий підручника «Математика шість» виконано.